От дивись, що купив. От таку штучку. Ну там дивлюсь, от гарна така, думаю. Ну як це от мимо пройти? Оце ж буду потім думати, чого я не купив. Це такий, це китайський фарфор. Бачиш, ціна за євро. Ну тут, тут за євро нічого не купиш. От кава тут два з половиною євро коштує. От. І це китайська річ. Теж за, за євро. Ну, для конфет, може. Ну, бачиш, ну, вони, знаєш, вони якось. Чи це їхні? Ну, фарфор це їх. Ну, вони ж можуть виробляти, а так вони якось, мені, мені кажеться, і копірують якісь речі. Ну, ти знаєш, тут же по інтернету можна. І так взяли, зробили. Ну, я не знаю, скільки вона на вас коштує. Ну, за євро це ж можна купити. Передам у Кременчук. Буде в мене щось з Європи, з Китаю. Оце думав оцю кішечку ще передати. Ну, вона мені так самому сподобалась, що я утримався. Може, ще щось знайду. Тут так їх багато. Ти знаєш, от пам'ятаєш, як от ми жили? Фірміне, фірміне. Це западне, западне, там пластинки. І так їх любувалися, там щось, джинси чи, чи речі. А зараз тут підеш, і ще ті, тих же років, сімдесятих років, оце коли я в юнацтві був. От. І, і купуєш. От, до речі, той чемодан, е, дипломат, ти, ти розумієш, скільки він коштував би е, тоді. А це чемодан тих років. Вони просто так бережуть речі. У них такі великі будинки, там є де е, тримати. От, так що от подивись, ну може знайду тобі таку кішечку чи щось, чи, чи, щось небудь там ще, якщо буду передавати, то передам.